Ісусу слава, хвала Спасителю, народи України, величайте нашу Пречисту Діву Марію молитвою Розарієм. Ця молитва, яку ми підносимо до Господа, і в якій водночас просимо Матір Божу про заступництво. Ось тут є все, як нам молитися на Розарії. Також Розарій молиться на вервиці. Презентую. Молиться на хресті вірою в єдиного Бога, Царю Небесний на цьому зерняткові, Царю Небесний, радуйся, Марія, повних благодаті, і роздуми. Починаємо славні роздуми про Боже милосердя. Читайте, величайте нашу Богородицю, наповнюйтеся молитвами, зростайте духовно, і Богородиця буде за вас заступатися перед нашим Господом, а її Сином Ісусом Христом. Амінь.